Усіх вітаю! Хочу сьогодні записати такий невеличкий подкаст, що зараз зчитується, що відчувається. І, напевно, ви вже також відчуваєте те, що після попереднього місяця, от зараз якраз в перші дні почали заходити нові енергії, високочастотні, і це так сильно відчувається, ось ця різниця. Але якщо ви тримаєте ще, тримаєтесь за якийсь минулий досвід, за ось цей груз старих програм, які вже просто, їх не потрібно в них ковирятися, не потрібно їх пропрацьовувати. Зараз а, ваше завдання просто їх скинути з себе. Скинути з себе. І останні дні мені почала а, приходити практика м- просто кожного дня прокидатися і м- налаштовуватися на, на день, налаштовуватися з духом, налаштовуватися з простором, синхронізовуватися через обнулення. Тобто ви е, все, що було, наприклад, вчора, і те, що буде завтра, ми не знаємо. Тобто сьогодні ми прокидаємося і обнулились. Ми прокинулися нові. І е, дуже важливо стати пустим. От максимально пустими. Це допоможе вам війти в ось цю хвилю нових частот і йти, е, якби, да, в резонансі з ними. Тому що швидкості набираються, і якщо ви самі себе тормозите, то буде дуже різко серпом обрубувати все. Всі залежності, всі прив'язки, весь старий досвід, все, що побудоване на якомусь обмані самого себе, все, що не ваше, все, що м- побудоване на ось цьому ложному я, да, тобто через его, через якусь вигоду, через якусь маніпуляцію, ще щось, воно все буде руйнуватися і дуже буде, хто за це тримається сильно, відповідно буде сильні, ну, сильніше боліти. А чим більше ви це відпускаєте, тим легше вас буде переводити далі. І зараз е, така точка, коли, знаєте, ось цей місяць, він е, проявляється в просторі як така точка, яка є значимою, яка є поворотною, і від цієї точки далі йде якась розвилка. Тобто далі хід подій змінюється. І ці енергії, вони вже почали дуже швидко заходити, да, в нас активовуватися, активовувати нас, наше Д Н К, нашу пам'ять, наші надздібності, які сплять. І, знаєте, от ви проснулися зранку і потрібно стати пустим, пустим до всього. Вам не треба ніяких знань, вам не потрібно е, думати, що вас там щось недостатньо, з вами щось не так. Ні, просто стати точкою нуль. Точкою нуль. Пустим. І орієнтир тільки дивитися вперед з інтересом, а що мене чекає сьогодні? А якою я можу бути сьогодні? А я не знаю, якою я можу бути. І якраз ось цей інтерес до того, що ти не знаєш, а як воно сьогодні все провернеться, як воно все складеться, куди тебе простір поведе. Від цього енергія піднімається, ти е, заходиш в цей синхронічний поток своїм потоком і з простором, да, ви стаєте одним єдиним, і, відповідно, е, воно починає просуватися дуже легко. Е, до цього періоду сильно всіх обнуляла, відповідно. І якщо ви ще знаходитеся в цьому стані, це класно. Це класно, нехай воно ще навіть ще більше дообнуляє, навіть в мінус вас виведе, тому що це добре. Я зараз не призиваю до того, щоб робити це з балди, знаєте, <laughs> заходити в мінуси і так далі. Але коли ви відчуваєте, що, розумієте, мінус йде тоді, коли сильна йде прив'язка і є страх, що вам не вистачить. Да? Тоді, відповідно, знову цей мінус, він натягується до тих пір, поки ви не перестанете боятися, поки страх не лопне. І таким чином, поки що йде, да, ось ця баланс, балансування ось цих внутрішніх енергій. І для того, щоб стабілізувати вашу, ваші внутрішні енергії, потрібно те, що зовні очищається, відповідно, воно, воно йде в мінус. Це нормально.
Тому що все, що було побудоване, не, ну, те, що вже віджило, те, що вам вже не служить і не веде вас вже в потрібне русло, воно просто забирається з вашого життя, воно все руйнується. І це прекрасно. Це просто прекрасно, тому що зараз ви чисті, пусті, відкриті до нових можливостей, до нової якоїсь версії себе, до нових здібностей. Так само, дивіться, надздібності, вони теж, е, якось я була писала в пост, що наші надздібності, вони трансформуються постійно. Коли ви ростете, відповідно, е, здібності ваші роз, розкриваються ще більше, ще об'ємніше, ще багатогранніше. Тому прив'язуватись до того, що ви вміли робити раніше, не потрібно. Навіть від цього треба відмовитися. Настільки треба сильно від всього відмовитися, не те, що відмовитися, а, а забути. Стерти це з пам'яті. Стерти з пам'яті, стати пустим, і тоді до вас, як сказати, нічого чіплятися не буде, тому що ви будете пусті, ви будете орієнтуватися на те, що вас чекає попереду, з інтересом, не з очікуванням, а з інтересом. Це зовсім різні енергії. І тоді все, що, наприклад, якесь низьковібраційне буде через вас проходити, ви такі хоп, обнуляю. І воно навіть не затримується в вас. Не затримується, і ви йдете далі. Знову щось, десь якась перешкода, хоп, побачили, обнуляю. І йдете далі. Тобто, знаєте, фокус уваги, зараз дуже важливо фокус уваги навчитись е, управляти свідомо. Свідомо управляти і вміти, дивіться, не застрягати в болі, е, тому що, дивіться, коли ви прокидаєтеся, це не означає, що а, все стає дуже, що проблем немає, що болі немає. Воно є, але ви через ось цей стан, ви вже, у вас змінюється сприйняття самої болі. Тобто ви вже сприймаєте це не як щось погане, болісне, як якесь зло. Ви від цього не закриваєтеся. Ви берете з цього ресурс, ви бачите це як можливість, і ви це трансформуєте. Ви цю частоту трансформовуєте в собі і берете якби бонуси звідти і йдете далі. І ось цей етап, коли ми проживали біль, да, ось цей етап страждання, можна вже не страждати. Якщо ще є така звичка, постраждайте, витерли сопельки, піднялися і якби рухаємося далі. Але цю стадію страждання можна вже якби обходити, да, а відразу переступа, якби приступати до <laughs> самої роботи, трансформації цієї частоти. І взагалі наше сприйняття, воно настільки сильно видозмінюється, ми все будемо сприймати по-іншому, вже не буде, не буде цих страждань, не буде цих драм. Не, ну, цього вже просто немає, вже й не хочеться. Ми самі всередині себе відчуваємо, що нам вже цього, нам не хочеться цих драм. Хочеться по-іншому, хочеться, знаєте, от хочеться включити гру, хочеться легкості, хочеться якихось пригод, хочеться яких, якоїсь спонтанності. Ось такі енергії заходять, ось такі нові енергії. Коли сьогодні ти робиш, ти ні до чого не прив'язуєшся, ти нічого не чекаєш, а ти йдеш цей шлях, і від цього а, тобі кайфово, і від цього ти отримуєш задоволення. Так, а що ще можуть нам сказати енергії цього місяця? Да? Що, що таке щитується цікаве? Дуже важливо не розпиляти фокус уваги із ось цієї такої потреби вижити, із страху, із тривоги. Якщо ви не вмієте своїм станом внутрішнім управляти, тобто, якщо ви дивитеся щось ззовні і воно викликає у вас якийсь, якийсь страх, ось такі емоції, відчуття, то краще не дивіться цього, тому що воно вас вібраційно занижає, і ви ж самі потім себе маєте з цього якби витягувати. Ніхто за вас це не зробить. Тому старайтеся тримати себе в чистоті. Якщо ви вмієте дивитися на те, що дається вам зовні, як на розважальний контент, тоді да, тоді ок, да, тоді ви це дивитеся просто як фільм, до якого ви не прив'язуєтеся, а якби вам, ну, прикольно, <laughs> якби і все.
Взагалі, знаєте, цей місяць, він е, про те, що таке відчуття перед якимось грандіозним святом, скачком, квантовим, да, стрибком. От дійсно, от внутрішньо душа вже стоїть на поготові до чогось нового, до, до чогось оновленого, до того, що ще не було взагалі, ще не існувало. Ну, якби існувало, але якби ми як люди цього ще не, не знаємо і не бачили. Будуть відкриватися, зараз взагалі дуже стрімко буде все розвиватися, відкриватися, будуть відкриватися нові якісь е, діяльності, е, нові напрямки, нові методи. І воно буде таке високочастотне, тому що воно все має видозмінени, від, видозмінитися, для того, тому що частота Землі змінюється, і ми маємо цій частоті відповідати. Інакше ми будемо дуже сильні трансформації проходити, дуже болісні трансформації, ну і в кінечному результаті просто виходити з тіла. І тому для цього зараз ось душі, пам'ять починає прокидатися. Ми починаємо згадувати, для чого ми тут, з чим ми сюди прийшли пограти, що ми маємо сюди спустити, привнести, яку частоту розкрити. І зараз будуть дуже красиві процеси, якщо чесно. Якщо ви переключите свою увагу саме на це, на розвиток, а не на руйнування, тоді ви підете вперед, тоді ви продвинетеся вперед і виростете в цьому дуже круто. Да? Це буде зовсім інші, інші ви і зовсім інші, інша реальність. Але якщо ви включаєтеся в руйнування, ще більшість людей включаються в це, тому що е, душа хоче ще в це пограти. Душі ще цікаво ось такі е, емоції, відчуття зібрати, ось цей смак, він, він прикольний. Е, тому так затягує ось ця гра. Але вона схлопується, вона вже схлопнулася. Е, і методи три де реальності, вони всі абсолютно не актуальні. Не актуальні зовсім. Вони мертві. Не старайтеся зараз схватитися за якісь е, старі ось ці штуки, тому що воно не має ніякого відношення до Бога всередині вас.
Воно вас тільки буде віддаляти. На початку, коли ми тільки це, в це заходили і починали, воно нам допомагало. Але є та точка, коли воно починає йти на спад, і, відповідно, оце все, воно починає вже працювати проти нас. Проти нас, само, проти самого себе. Да? Тобто воно вже йде нам не в, в розвиток, да, а, а в руйнування. Тобто ми вже починаємо себе віддалятися від себе знову. Е, тому старайтеся не зачіплюватися в цьому взагалі. І, знаєте, дуже важливо вміти від, відчувати внутрішні цикли свого життя. Тому що навіть ось ці трансформації, вони циклічно відбуваються певних таких, певними етапами такими, да, певними циклами. І якщо ви навчитесь це всередині себе відстежувати, відчувати, ви будете чітко знати. Наприклад, коли ви заходите в якусь діяльність, там щось проявляєте, ви будете відчувати, де є пік цього, і коли з цього треба виходити. І не боятися покинути це, вийти з цього, закрити і так далі, тому що ну, далі воно вже просто буде, коли воно йде на спад, це означає, що ви починаєте вже зливати енергію, і ця енергія вже починає не конвертуватися в матерію. Тобто ви починаєте просто себе зливати. І сам потік фінансовий, до речі, він дуже класно всіх направляє. Коли йде обнулення, це просто бомбезно. Коли йде обнулення, тому що це означає, що зараз чітко вас будуть виводити на ваш шлях, на вашу рівну дорогу, по якій ви будете йти, для того, щоб ви не збивалися, не метушилися, не відволікалися на щось зайве, те, що вам взагалі не треба, на якісь оці, знаєте, тимчасові задоволення, які вам зараз не потрібні, і, і ваша душа завжди буде вести туди, де ви ще більше задоволення отримаєте. І, і воно буде в десять разів більше це задоволення, ніж ось ці тим, тимчасові. Тому на духовному шляху дуже часто на початку ми чимось жертвуємо. І на початку це якраз і є ось ці тимчасові задоволення, від яких ви відмовляєте. Ви не те, що відмовляєтеся, ви розумієте, що ви це робите заради чогось більшого. Але ви продовжуєте існувати в матерії. Ваше тіло – це матерія. Ви не відмовляєтеся від цього, ви не можете від цього відмовитись, тому що ви і є ця матерія. Ви, ви це створюєте. Ви не можете від нього відмовитися ніяк, поки не вийдете з тіла, поки воно не схлопнеться все просто. І <clears throat> Для того, щоб повернутися всередину себе і вивести дух внутрішній на перший план, і, і відштовхуючись від нього вже створювати матерію, то на ось цьому початку воно це нормально, коли матерія починає руйнуватися, обнулятися, у вас щось там не виходить. Це нормально, воно так має бути. Тому що енергія ваша забирається звідти, з зовнішнього, повертається в центр внутрішній, звідки все і починає створюватися первично. Вон, цей процес, він так працює, воно так має бути просто. І потім ви вже поістину вийдете на свій справжній шлях і почнете робити те, де ось цей потік фінансовий, він просто буде литися через вас в великому об'ємі. Тому на цих початках не погоджуйтеся на менше, не бійтеся і не дивіться ні на кого, коли ви від чогось відмовляєтеся заради ось цього внутрішнього відчуття, довіряйте йому і йдіть за ним. В темноті, але йдіть за цим. Вас дуже е, всіх направляють, кожного направляють. Немає тут душ, <laughs> яких не направляють. Вони, ви, ми самі себе ведемо в цьому процесі. Так, тому не, не бійтеся того, що якщо дуже темно, здається, все зовні, краще зупиніться і нічого не робіть. Не робіть оцих зайвих рухів від голови, які будуть просто, знаєте, приведуть ні до чого. Знову до розчарувань і, ну, просто краще нічого не робіть. Просто здайтеся цьому процесу, нехай все воно доруйнується і пере, перелаштується вже на нові шляхи для вас, на нові можливості. Дайте простір для духа, щоб він вам все організував. Тому що коли ми намагаємося контролювати, щось очікуємо, щось хочемо, воно від чогось залежимо, до чогось прив'язані, все. Ми ось цей простір пережимаємо, ми кругом починаємо цю енергію пережимати, і духу немає де пройти для того, щоб це пространство пере-, перезібрати. Тому що ви контролюєте це, а не потрібно. Треба вчитися відпускати це. А відпускати це і є ця точка ноль, коли ви зранку встаєте і у вас є сьогодні, і ви сьогодні пусті, як білий лист.
Ви не знаєте, які ви, про що ви, як ви вмієте, як ви знаєте. Ви, ви це не знаєте, які у вас сьогодні можливості відкриті. Але з інтересом ви в це заходите. Ви заходите в сьогоднішній день. І сам простір починає вам подавати знаки, починає вам повсюди бонуси підкидати. Ті, і чим більше ви з цим взаємодієте, да, довіряєте цьому потоку, тим більше вас, вам буде приходити. І це буде само собою, тому що ви будете в синхроні з собою внутрішнім і те, що зовні проявляється.